Поговоримо про музику. Вітаю, це програма «Поговоримо про музику». Наша землячка, а зараз давно вже киянка і зірка, хоча, я думаю, сама вона не дуже любить це слово. Лама Наталя Дзеньків в нашій програмі.
Тримай біля серця мене, тримай, тісна, ти мене тримай. Тримай, біля серця мене тримай, лише одну, ти мене тримай.
Рада вітати тебе в рідному місті, бо все-таки рідне, залишається воно для тебе рідним?
Ну, звісно.
А чи є люди в Івано-Франківську зараз, чия думка як фахівців, як музикантів, можливо, для тебе і надалі важлива? Ну, звісно, що думка мами важлива завжди, а от саме в сенсі музики.
Ну, моя вчителька по фортепіано – це Чеплинська Любов Йосипівна, тому що вона мене навчила грати ще з першого класу. І я музичну школу пам'ятаю як щось таке дуже для мене сильне і цінне. Це дуже велика база для мене, як для теперішньої піаністки. Тим більше я зараз викладаю фортепіано, даю уроки. У мене дуже багато маленьких діточок, і не тільки, до мене різні ходять люди різної категорії. І я зараз відчуваю такий момент, що і я вчуся, якби я сама себе відкриваю і відкрила собі в талант саме викладача, тобто педагога. У мене виходить, що там найбільше 2-4 уроки людина зразу грає в дві руки. Ну, такі дуже маленькі якісь твори, не сильно складні.
От, тому в першу чергу цей момент пригадався.
Ну, це дивно, тому що насправді, коли із музучилища йшлося в шоу-бізнес, я не думаю, що уявляла себе на педагогічній ниві. Чи було таке?
Ні, в музучилище я не уявляла, тому що в музучилищі воно все пройшло якось по-іншому трошки, ніж в музичній школі. Музична школа мені дала там, я грала із камерним оркестром соло, я виступала в філармонії, в театрі. Я мала можливість виступати взагалі там в різних куточках України, чи з хором, чи просто сольно, фортепіано. Я себе там відчувала потрібною, і якось там от енергетично це було для мене щось таке надзвичайне. В музичному училищі, ну це вже, ну якби я просто провчилася, скажімо так, 4 роки.
Але ж там, власне, ти вчилася на педагога, котрий має вчити грати на фортепіано, ні?
І... Ні, ну там ми вчили методику, звісно, щоб на педагогах, але я, напевно, в той момент мало що думала про педагога чи там бути піаністкою. В принципі, хоча я давно хотіла бути піаністкою, я хотіла закінчувати консерваторію, там суто бути сольним виконавцем по фортепіано. Але коли я поступила в училище, у мене ця думка полегесенько відійшла в небуття. От. І в мене появилося там бажання, ну це появилось бажання після того, як я з'їздила в Німеччину, ось, до своїх родичів. І там я вирішила чітко співати. Там концерт Бон Джові, це, звісно, що він вплинув на мене. Я дуже багато про це говорю, але це те, що дало, дуже поміняло мене. Я привезла з собою синтезатор, там клавіші, і я вже звідти почала писати пісні. І я в училищі мало що вже думала про музику, про педагогічну практику і так далі.
І без тебе, і без тебе. Я не та, я вже зараз зовсім не та. У мене зараз інше життя, я вже не та. Я не та, я вже зараз зовсім не та. І навколо мене планета вже не та. Я вже не та.
Ну, в принципі, я не жалію, тому що я після того, ну, якось так вийшло, що я закінчувала училище вже і конкретно десь треба працювати. Ну, і батько мені каже, йдемо до мене в філармонію, в гуцульський ансамбль пісні і танцю. Оце я і пішла в хор. Ну, також я вокальний відділ взагалі не закінчувала, але відкрила для себе колоратурне сопрано, типу діапазон такий нормальний, <laughs> повних 3 октави. Ось, то я співала академічним голосом, взагалі, який не має відношення до теперішньої лами.
До теперішньої лами, так.
Та.
От, і після того в процесі, навіть коли я вже працювала в філармонії, то ми вже із Світою Римар створили групу «Магія», і з того всього і пішло уже.
Тоді, коли створювалася магія, чи це були якісь зіркові амбіції, чи їх і зараз і дотепер немає цих зіркових амбіцій? От що хотілося тоді?
А то не амбіції було. Я взагалі такими категоріями ніколи не жила, і зараз сама собі ще й дивуюся, як це в мені тої багнюки не появилося до цього часу.
Аж дивно стільки часу в Києві.
Я реально дивуюся просто, як я стала такою, ну, от, ну, скажімо так, людиною простою в душі, ось без всяких там зіркових комплексів. І, ну, я вважаю себе вільною в цьому. Я собі можу дозволити все. Я захочу, їду в метро, не захочу, їду на таксі. Ну, тобто я не встидаюся нічого. Бо інколи мені треба з людьми говорити, і я цього бажаю, тому що це мені приносить якусь радість. От, а в парникових, тих, ну, в парникових обстанівках це є не дуже добре. До чого ми з тобою дійшли, бо я вже десь зайшла в інший бік.
Ну, власне, до зірковості. І не помічена аж надто в зіркових тусівках, і в якихось, от мені так видається, що ти так, власне, інформаційні приводи зараз вони трішки зміщені, ніж колись.
Ну так. Ну, цих амбіцій не було.
Інформаційні приводи здебільшого стосуються далеко не музики.
Угу.
Мабуть, ти не даєш таких інформаційних приводів, це зумисно, чи просто не хочеш, щоб ну, там, світське життя і всякі такі штуки довкола тебе крутилися?
Ні, ну справа в тому, що в мене було світське життя, і воно і крутиться там на моїх концертах. От ми коли давали в Києві на День Валентина, у нас був дуже великий концерт, до нас прийшло світське життя, Катерина Осадча. І просто там, ну, те, про що я...
Ну, ти вже так конкретизувала в програму, я мала на увазі загалом, але так.
А взагалі світське життя, ну,
Ну, ти не любиш чи любиш ці тусівки, отакі світські, де світська левиця тебе не назвеш?
ні, тусівки я... Ну, світське я не люблю, тому що я себе не відчуваю частиною того. Я не люблю так одягатися, як там одягаються. Я не люблю слухати те, про що вони там говорять на цих вечірках. І я не розумію взагалі смислу цих вечірок. Тобто туди ходять для того, щоб показати, хто в якому бренді одіти. Мене не зрозуміють там точно, якщо я одіну джинси порвані, там, напевне, не від тої фірми, <laughs> в яких вони там ходять. Я не знаю, насправді мене до цього не тянуло. У мене є час краще його витрачати на запис, на роботу над піснями.
Бо я й ти, як квітів жовте поле. І чому невідомо лицем незнайомим сьогодні здаєшся? І крізь стомлені очі з минулої ночі таємно мовчиш. Я знаю, ми схожі, нам час допоможе відчути себе. Почуття, як ті хвилі, знесилені, сильні, штовхають іти.
Жовте поле, жовте поле, жовте поле, жовте поле, жовте поле, жовте поле, жовте поле.
Та і взагалі зараз час дуже складний в країні і
Ну, війна взагалі не надто сприятливий час для творчості, не надто сприятливий час для натхнення, але мені видається, що пауза таки була.
пауза була. Ну, пауза була пов'язана, по-перше, з моїм батьком. От коли він помер у 2012 році, з цим всім, від цього всього пішло, тому що я не думала, що я буду в депресії багато років. Ну, тобто воно мене так завело трохи, ну, дуже мені було важко. От. А з цим пов'язано, це вплинуло на творчість. Я не могла писати нічого. Ну, а коли ти не пишеш, коли не даєш нічого нового, звісно, що зразу все відсіюється, тобто немає інформаційних поводів і приводів і так далі. Ну, от я можу сказати, а потім вже і війна ця почалася. У нас був тур, який теж ми відмінили, тому що тільки почались перестрілки і все, нам прийшлося це все, ну, відмінити.
Але так чую, що будуть нові пісні в Івано-Франківську в концерті, тобто вони вже десь пишуться, і ну, джерело натхнення дуже, дуже відчутне, це кохання, джерело натхнення твоїх пісень. Чи зараз далі продовжується ця тема, чи вже є якісь інші теми?
Так. Ну, є ця тема, тому що я нею живу і я по-іншому не можу. Я пишу тільки про кохання.
Наталя, власне, пісні про кохання від Лами, вони такі дуже своєрідні і дуже особисті. Чи бувало коли-небудь, що ти писала пісню спеціально, зумисно?
Не бувало. Хоча я тепер зрозуміла, що так можна.
Ага. Творчість на замовлення – це таке не було ще в практиці.
Тому що я... Ні, такого не можна. Ну, просто я розумію, там я поспілкувалася, там, наприклад, мій хлопець, так, він пише також музику, він також артист, якби майбутній, вже випускає скоро свій сингл. Я розумію, що він не пише про особисті речі, він це ховає. Типу, він каже, я от пишу, наприклад, я надихаюсь книжками, там, наприклад, кіно. Він там якісь такі історії, от в нього якось так переплітаються і да, він собі якось отак оце робить.
Чужі він може перенести в творчість, так?
А я собі подумала там з свого боку, що я чужа історія, наприклад, для мене. Це вже не мурашка на тілі. Ну, це вже не, ну, мені от хочеться передати то, що я десь пережила, перечула. Нехай воно не буде конкретно подано виразно і чітко про когось там, про щось. Але якщо я це переживаю, то в мене оцей кайф тримається дуже довго. Тобто, скільки я би концертів не давала, так вже скільки років, і я від цієї пісні отримую кайф.
Моє серце буде тільки твоїм до останньої весни, останньої весни. Моє серце Не покине твоє до останньої сльози, останньої сльози.
Те саме, мабуть, стосується стилю музики, так?
Ну, стилю музики так, тому що спеціально, ну, я вигадувати нічого не хочу, щось таке, бо о, треба поміняти, да, багато вже років, там треба зачіску поміняти, то, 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 то. І я якось от не можу, ну, не знаю, мені просто якось добре, комфортно там з моїм чорним волоссям, скажімо так. Я можу десь його відтінити чуть, щось там переробити, так як в мене трохи було, там воно червоний низ. Там, і... Але це є я, тому що, ну, це не є поп там образ конкретно, який треба змінювати там париками, образами постійно. Ну, не знаю, мені поки що так от здається. Так само і в музиці. Те, що пишеться, то й пишеться. Те, що відчувається, те, що хочеться, те, до чого тягне, те ми і робимо.
Ну, тобто, це десь може це може так, власне, виглядати, що ви не хочете експериментів.
Можливо, це не на руку нам.
Іноді такі експерименти треба робити навіть в відео, так? Диктують режисери тобі якісь образи, якісь.
У мене був один експеримент відео на пісню «Не підведи», де я була у виді робота. І це ніхто не дуже то і сприйняв. Музика хороша, тобто, а де Наталіні чорні волосся там і це все решту. Тому тут експерименти, я їх трошки лякаюся, таких якихось кардинальних.
Сьогодні зрозуміло, що концерт сольний, ваш, і ви щирі в ньому, ви викладаєте свої емоції, свою музику. А коли бувають якісь збірні концерти, от, ну, іноді, можливо, не завжди ви все-таки своєю творчістю в них вписуєтесь, тому що не так часто вас в них бачу. Чи ти така настільки принципова, що от не йдеш ні на які компроміси і не зважаєш на кон'юнктуру?
Я хочу сказати, що ми дуже часто не вписуємося в їхню кон'юнктуру, того нас туди і не запрошують в ті солянки, якщо чесно.
Ну, я, власне, тому і запитую. Тобто ви не йдете на компроміси, ти хочеш бути така, як є.
Ми не йдемо, ну, в принципі, там ніхто і не диктує, там не кажуть, що от, Лама, ти завтра маєш одягнутися там в якесь, скажімо так, в коротке плаття, щоб на тобі було купа стразів, там, і бриліанти, там, чи якась така от штука. Ну, вони знають, що я не по цій історії. Вони ж їм швидше, якщо їм це треба, то вони запросять тих, в кого це є, наприклад. І, ну, те, на що відповідає там тому же споживачу, правильно, від чого там ця акція чи там цей концерт заробить на цьому гроші.
В Івано-Франківську концерт має ще й благодійну мету. Наскільки тобі близька тема благодійності і що, окрім цього концерту, власне, в твоєму житті зараз відбувається, ну, у зв'язку з цими подіями в країні?
Ну, ми займаємося благодійністю по мірі можливості, тобто і діткам допомагаємо, сиротам, теж у Франківську, і ця акція, яка присутня, також ми їздимо деколи по концертах для бійців АТО, ті, хто поранені. От, в даному випадку ми ще відпрацьовуємо декілька таких турових концертів, і вже конкретно починається студійна робота, запис ось, і нового альбому нашого.
Потім плануємо тур з вересня місяця по Америці. Також запросили нас на концерти в Лондон, Манчестер. То будемо за кордону трохи їздити.
Тобто,
Там нас ще не бачили.
правильно, тому що там зараз, а ні, але насправді там, мені здається, зараз великий інтерес до української музики, а до такої музики, як твоя, особливо ще й, напевне, не треба привчати західного слухача, бо вона все-таки...
А я вам хочу сказати, що, от, наприклад, ми їдемо в Нью-Йорк влітку на фестиваль, і там навпаки просять, щоб ми розмовляли тільки українською мовою, щоб там не було жодного російського слова. І це мені отак от.
Йдемо, вже відлітає твій літак, він дає останній знак, вже відлітає твій літак. Давай йдемо, вже відлітає твій літак, він дає останній знак, вже відлітає твій літак. За хвилину.
І я так думаю, що це дійсно для того, для розвитку української культури там, за кордоном. Навіть для тих наших людей, які там народилися, можливо, вони, ну, якби від наших рідних українських батьків, так, але вже родяться там, і вони вже трошки так, ну, якби розмовляють англійською мовою, але їх хочуть також привчати, щоб вони відчували, що таке Україна, щоб привезли з собою частинку України туди.
Наскільки в Києві відчувається, ну зараз, я думаю, все-таки по-іншому, ніж тоді, коли ти виїхала до Києва. Оце відчуття, що це Україна.
Ну да, це різниця трошки велика. Коли я приїхала, там на мене трошки дивилися отак, от коли я українською мовою розмовляла. Я дуже часто в мене і через це сварки були там з людьми, які мені розказували, як мені розмовляти. Я йому кажу, ну і поїдь в Німеччину і заговори, наприклад, російською мовою, що тобі там скажуть німці, правильно? Чи він має, наприклад, я на Україні маю розмовляти російською, чи німець в Німеччині має розмовляти якоюсь іншою мовою, чи в Франції, чи в Англії. Ну, в мене дуже швидка розмова з такими була.
Така категорична лама сьогодні в нашій програмі була.
Ні, так справа в тому, що я не то, що категорична, та собі розмовляю, в принципі, якою ти хочеш мовою.
Вдома.
Та й не вдома, та нехай та російська мова буде, ну нехай. Я ж нікого, то їх то не чіпляю, чіпають то мене, розумієш?
Мені так треба бути там, де зараз ти, чи всі з тобою зникнути від тебе. Так треба, де почуття росте й росте, для чого я знайшла тебе, для чого Я знайшла тебе.
Сьогодні той випадок, коли мені дуже шкода, що час нашої програми обмежений, бо насправді розмовляти з Наталею можна про музику дуже і дуже багато, бо це справді музикант, це справді людина творча і, я б сказала, навіть не шоу-бізнесова. І я дуже радію, що в неї все складається, власне, в шоу-бізнесі українському, <laughs> наскільки це можливо. Дякую вам за увагу до нашої програми, дякую за те, що дивитесь «Поговоримо про музику». Сподіваюсь, ви будете свідками цікавих розмов і надалі, тому до побачення.
В серці так тісно, вже немає місця для інших стріл і твоїх почуттів. Знай, я ненавмисне ранила тебе, коли ти ще спав, коли ти не чекав. Джерела я стала озером, це чужий край, там вже нас нема. Джерела я стала озером, я завжди буду пам'ятати твоє ім'я. Вибач, що плачу, не з вини твоєї наші серця роз'єднала я сама. Вибач, серце каже, я не зможу бути там, де є ти. У мене інші стежки. Джерела я стала озером, це чужий край, там вже нас нема. Джерела я стала озером, я завжди буду пам'ятати твоє ім'я. Джерела я стала озером, Це чужий край, там вже нас нема. Джерела я стала озером, я завжди буду пам'ятати твоє ім'я. Джерела я стала озером, це чужий край, там вже нас нема. Джерела я стала озером, я завжди буду пам'ятати твоє ім'я.